Щось чи спина, чи десь щось чи тазобедрене, щось з ногою.
Жителька Сосниці Оксана записується на рентген.
Болі у спині, чи мо це сустав, а мо це спина. От за- почули, що роблять у нас, відкрився новий рентген, і я захотіла для себе, і щоб пролікуватись, зробити собі рентген.
Лежимо спокійнесенько.
На новому рентгенапараті процедура триває менше хвилини. Знімок одразу з'являється на моніторі. Його можна друкувати, можна зберігати на цифрові носії. Пацієнт направляється до вузького спеціаліста, лікар-рентгенолог знімок розшифровує.
По кістковій системі тут також ніяких зауважень.
Зоя також одна з перших пацієнток, яка прийшла до оновленого рентген-кабінету Сосницької лікарні.
Турбує мене біль в руці. При, ну, дома травмувалася. Хвилює, щоб не було там ніякого розтягнення чи, ну, перелом, думаю, навряд, ну, вирішила перепровіритися.
Де болить? Де сидиш, болить, покажи. Хоча б. Перелому даної пацієнтки нема. Якщо цілі кістки, то можливо розтягнення зв'язок, але м'які тканини ми не можемо на рентгені побачити.
Найдорожчий елемент оновленого кабінету, під який, власне, і робили ремонт, цей рентгенапарат. Він корейського виробництва дві тисячі двадцять першого року випуску. Лікарка-рентгенолог порівнює його зі старим, на якому працювали до цього.
Краща якість зображення і менше дозове навантаження на пацієнта. Також не потрібні процеси, як проявка фіксажу. Одразу через детектор знімок передається на монітор рентгенлаборанта.
Старий рентген тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року виробництва стоїть поруч. Він тепер використовується як резервний. Під нове обладнання зробили капітальний ремонт приміщення, в тому числі замінили вікна, двері, підлогу, каже директор лікарні Олег Максименко.
На ремонт цієї кімнати з урахуванням те, що я назвав дверей і окон, пішло біля чотирьохсот тисяч гривень. Сам рентгенапарат коштує більше трьох мільйонів гривень.
Цифровий рентгенапарат придбали за гроші з державного бюджету у кінці дві тисячі двадцять першого року. Відтермінували запуск кабінету через повномасштабне російське вторгнення, каже Олег Максименко.
На жаль, з воєнним станом ми не мали можливість встановити його, як кажуть, в найкоротші терміни і щоб він запрацював, для, надавав послугу нашому, нашому населенню громади.
Тут працює лікарка-рентгенолог та чотири рентген-лаборантки. Єдиний лаборант-чоловік тепер на військовій службі.
Десь на В гарячих точках. У нас тепер жіночий колектив.
Велика різниця між тим апаратом і цим. Тут нема проявочного процесу, який займає дуже велику кількість нашого часу. Також це іде дійсно ті пари, які ми, ми вдихаємо як лаборанти. Тут уже цього немає. Тут і якість знімка, і те, що ми можемо передавати його до лікаря, до будь-якої лікарні.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.